Друзі, всім привіт! Так, повертають нульове розмитнення чи ні? Відповідь на це запитання ви отримуєте в цьому відео. Народною депутатшою Яцик 10 серпня зареєстровано законопроект 7652, стосовно якого дуже багато дзвоників і запитань, що з цим законом, чи буде нульове розмитнення, чи буде воно повертатися, кого воно буде стосуватися, як взагалі буде воно все відбуватися. Отже, роз'яснюю. Законопроект 7652 зараз знаходиться в Верховній Раді в Комітеті податкової митної політики. І він передбачає нульове розмитнення, повне скасування розмитнення для учасників бойових дій та осіб, які втратили автомобіль під час воєнних дій, в результаті воєнних дій. Ви всі дуже добре знаєте, що законопроекти, які попадають до Комітету податкової митної політики, дуже важко проходять, чисто із-за того, що там знаходяться посіпаки, помічники, лобісти інтересів автоолігархів. Поки в Комітеті податкової митної політики знаходяться такі люди, як Южаніна, коли Гетманцев очолює цей комітет, людям не те, що закону про нульове розмитнення не бачити, вони навіть не будуть бачити закону про доступне розмитнення, якесь полегшення чи зменшення митних платежів, розмитнення по автомобілям. Що ж робити військовослужбовцям, волонтерам, іншим простим людям, які хочуть розмитнити автомобіль задешево, за 0%, яким цей автомобіль конче зараз необхідний? Зараз, станом на цей момент, існує дві законних моделі, як можуть возитися автомобілі під нульове розмитнення, по нульовці, як це говориться. Перша модель – це коли автомобіль возиться по листу від військової частини, автомобілі для ЗСУ. Для військовослужбовців, для військових частин, для ЗСУ нульове розмитнення ніхто не скасовував, і як раніше з 24 числа вони возились, так і зараз водяться і будуть возитися, я впевнений, до закінчення війни. Друга модель – це коли автомобіль возиться як гуманітарний вантаж для благодійного фонду та використовується в повсякденній діяльності, благочинній, волонтерській діяльності самого благодійного фонду щодо забезпечення статутних положень самого благодійного фонду. Це теж можливо, але в такому разі автомобіль з благодійного фонду не може продаватися. Так, він заїжджає в Україну і розмитнюється по нульовій ставці, але він залишається у власності благодійного фонду і використовується лише для діяльності благодійного фонду. Якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію про те, як правильно завести автомобіль для ЗСУ, для військовослужбовця конкретно якоїсь військової частини, чи щодо діяльності, запровадження діяльності, як правильно вести благодійну діяльність в благодійному фонді, телефонуйте на номер телефону, залишений в описі до цього відео, і ми вам все детально розкажемо, розтлумачимо, як все робити правильно, щоб не було проблем.